Подвиг героїв, які поклали життя за Україну. Багато-багато років крутянці своїми тілами закрили Україну від московського загарбника.
Сьогодні ми зібрались вшанувати крутянців, тих трьохсот юнаків, які, не побоявшись, повстали проти московського окупанта. Що сьогодні до нас приїхала делегація з нашої братньої країни Литви, дійсно братньої, не на словах, а на ділі, які є завжди з нами, які нам допомагають.
Крути, повстання, поступ, пам'ять не вдасться стерти. Скажем Росії досить, рабство – це гірше смерті. Воля або смерть, не було ясна, ворог прагне жертв.
Не вмерла України ні слава, ні воля.